Немає сміливості не те, що озвучити, а так подумати, а що світ можливий без, без Росії. Я кажу, не, знов таки повторюю, не без росіян, не без Росії як якоїсь там національної держави, якоїсь країни, а от без Російської імперії. От такого усвідомлення немає. От коли прийде це усвідомлення, тоді, може, виникне е, можливість, та, знайти рішення, як, як це втілити, і хто візьме на себе за це відповідальність. І це, зрештою, збереже життя мільйонам росіян, які не гинуть в Україні, в Сирії, в Грузії, а може і далі в інших країнах. Тому я не закликаю до масового вбивства росіян, коли я говорю, що такої Росії не має бути. Тому що росіяни закликають до масового вбивства українців. Те, що вони хочуть, вони перед яким вибором вони нас ставлять? Ті, хто хочуть бути тут на своїй землі політичними українцями, я підкреслюю, політичними, да, от мати свою державу Україна, да, вони будуть або знищені, або будуть змушені до еміграції. Інш, іншого варіанту нам росіяни не залишають. Да. Я говорю про інше, я говорю про те, що має бути зруйнована Російська імперія. Багато імперій було знищено, але це не означає, Іспанська імперія зникла, Британська імперія зникла, Французька імперія зникла, купа імперій зникла, це не означало знищення іспанців, французів. Ну, тотально, так? Ясно, що в імперських конфліктах і всіх цих війнах гинула величезна кількість людей, але це не призвело до знищення самих цих політичних націй. Перед росіянами завжди є вибір. Будь ласка, спробуйте зберегти власне політичну націю, але деконструюйте імперію. Але росіяни самі на це ніколи не підуть. Ну, зрештою, жодна імперія сама на це не йшла. З Росією ще складніша ситуація, про що я теж не втомлююся говорити, що імперськість, імперськість Росії є ядром їхньої ідентичності. Вони не мислять себе інакше. І байдуже це Путін, до речі, я, я б не так не сподівався б на смерть Путіна. Тому що знайдеться гірше за Путіна. І там вони вже є. В моєму поколінні і в вашому поколінні вони вже підготовлені для того, щоб продовжити от це пекельне агоністичне існування цієї імперії. Російські ліберали, вони інакше не мислять. Я не хочу називати їхні імена, щоб робити знов таки їм рекламу. Але немає жодного російського ліберала, який, який би мислив Росію якось інакше. А якщо він говорить, що він мислить Росію якось інакше, він бреше. Тому що Росія – це імперія, в їхній свідомості це так. От поки це буде так в свідомості всіх росіян, ну, явної більшості, я не можу гарантувати, що це сто відсотків, але явної більшості росіян. І поки це не прийде до політичних, економічних, культурних, інтелектуальних, дипломатичних еліт світу, що от, от таке утворення не може існувати в цьому світі, тому що це означатиме нескінченну постійну війну. Та зрештою всередині нашого суспільства таке усвідомлення має прийти. От тоді лише ми зможемо спробувати намалювати конфігурацію спасіння від цього.